Психологія набагато складніша. От я не знаю, чи є у вас в книгарні Алан Піс «Мова тіла». Це вже застаріла інформація, це книжка десь нульових, тобто вже трошки змінилось все. От, наприклад, отака риторика, оці кулаки, вказівні пальці 100 років тому була окей, нормально було. Потім оця Ангела Меркель, оце з'явилась з оцим. І сьогодні вже ніхто так не стоїть, тільки у нас політики отак стоять, і Ілон Маск. Оце дві людини з 90-х. А зараз уже всі отак, отак жестикулюють, тобто вже так не складають навіть руки. Це така лібералізація, демократизація жестів. Тобто люди хочуть бачити відкритих, таких розумних, не отаких, не отаких, не отаких, а отаких відкритих, дуже розумних. Їм же суфлери і ще оці поставили скляні. Ви бачили, як політики виступають? У них такі скляні суфлери. Раніше вони читали просто з листочка. У людей, які з відео там записують, у них там просто монітори, вони читають, або телеведучі. А цим поставили прозорі. А для чого прозорі? Щоб ми бачили їхні очі, щоб нам здавалося, що вони говорять з голови. Вони генії, вони все знають. Вони от виходять, приїжджають до цієї країни, і вони все знають про цю країну, вони роблять там компліменти, приклади, можуть цитувати там наших геніїв мовою оригіналу. І це робить на враження, справляє таке приємного оратора. Нам це дуже сильно подобається. Але насправді це ж не так. Підготував промову там міністр якийсь, і він просто дав цьому президенту, він просто прочитав. Але я ж кажу, колись давно до Кеннеді, Кеннеді перший взяв листочки і почав писати тези і говорити більше від себе, дивитися в очі. Це його революція. До того всі читали з листочків. А вже після цього почали читати з оцих прозорих, прозорих суфлерів. Отака еволюція риторики. Тобто ми спочатку окей, нормально ставились до людей, які читали, тому що релігійна риторика найдавніша, це я про історію трошки розкажу, найдавніша релігійна риторика. В чому її особливість? Людина, яка представляє там церкву, неважливо яку церкву, у всіх релігіях це працює, вона читає не свій текст, а священне письмо. Тобто це не її текст. Тому вона може читати. Тому в риториці дозволено цитувати, закони, наприклад, цитувати, або слова письменників. Це окей, я ж не від себе говорю. Тому в церквах читали, потім це і в університети перейшло, так як університети пов'язані були з релігією, тому ця традиція перейшла туди. І потім в політику це все перейшло. Але після цього почали від себе більше говорити, так як політиків захотіли бачити лідерами, а лідер – це та людина, яка має свою точку зору, свою позицію. Тому почали більше від себе говорити. А сьогодні ми хочемо бачити політиків, які не просто там читають тези, а просто все знають і вкладаються в таймінг.